Буквально сьогодні наше Міністерство розвитку громад презентувало порядок інвентаризації майна, яке може бути використане для внутрішньо переміщених осіб.
У 25-му році це тільки презентували?
Це окрема розмова. Ми в минулому році прийняли закон 4080, його президент ще перед Новим роком підписав. І протягом 2 місяців Міністерство розвитку громад мало би вже розробити цей порядок.
Угу.
Вони це зробили, розробили порядок аж на початку травня, а зараз вони презентують поки що обласним організаціям. Ми були, знову ж таки, на одному з виїзних засідань, я заступнику міністра задав питання: Олексій, ти був з нами, зустрічався з переселенцями? От розкажи їм зараз, що у вас є якась процедура, що у вас є 2 місяці, але ж 2 місяці це не означає, що ви там на 58-й день тільки приступаєте до цього питання. Це протягом 2 місяців. Люди ждуть житла кожен день. Питання житла – це питання номер 1. І це те майно, яке ми могли би використати, вже враховуючи навіть досвід деяких міст України, які переобладнали гуртожитки під окремі квартири, і є вже іноземні донори, які готові допомагати. Давайте проведемо інвентаризацію. Сьогодні виникло питання, навіть і в Верховній Раді є майно і є квартири, більше півсотні. А чому би їх не записати в опис і роздати внутрішньо переміщеним особам, а не працівникам Верховної Ради? Правда ж? Є в інших відомствах житло, ті ж самі гуртожитки, є і квартири. От зараз я очікую принципової позиції міністерства, що треба в опис включити все майно. Зараз відставити в сторону черги ті, де хтось там, я розумію, очікував житло. Але коли чуєш від бабусі в Полтавській області, як вона каже: синочок, я так хочу додому і лягти в своє ліжечко. Розумієте, от ця людина, але вона розуміє, що вона вже не повернеться, в неї немає вже ні будинку, ні того ліжечка. Чого цій людині ми не дамо житло, а дамо якомусь чиновнику з апарату Верховної Ради?
У нас немає вже таких випадків, що люди продовжують жити в спортзалах, оцих от актових залах якихось.
В перші дні це була загальноприйнята практика, ми розуміли. Навіть приклад міста Золотоноша, в якому я проживаю, у нас всі спортивні зали були передбачені для того, щоб ми приймали людей, і далі люди їхали.
Так, ну тоді був хаос великий.
Місяць тому ми були на Львівщині нашої комісії, і тут такий нестандартний випадок у місті Дрогобич. Там місцева влада дуже гарно працює, вони вже кілька об'єктів здали під житло для внутрішньо переміщених осіб і підготували іще один об'єкт. Там окремі квартири, да, це не по 100 квадратів, але це окреме житло.
І до нас звернувся міський голова, каже, може з вами давайте поїдемо, поговоримо. У нас є ліцей, де ми колись переобладнали спортзал під житло для внутрішньопереміщених осіб, а вони не хочуть звідти переселятися. Знаєте, такий унікальний випадок, ми разом їхали і говоримо, що давайте ви переїдете в квартири, які буквально на центральній площі знаходяться, в центрі міста. Ну там ще, знаєте, в основному це бабусі такі пожилого віку, їм, знаєте, один переїзд дорівнює одній пожежі. Це їм знов переїжджати. У них живуть вони в облаштованому тому приміщенні, начебто є всі, там вода є, зрозуміло, газ є. І знову ж таки вони в очікуванні кажуть, ми хочемо вже звідси їхати додому, а не в інше місце. Да, то квартирка, але ми хочемо додому. Це такі поодинокі випадки залишились, але я би в даному випадку похвалив би владу Дрогобича, а не сказав би, що що ж ви робите, що у вас люди живуть. Вони кажуть, ми ж не можемо так приїхати і сказати, бабусі, збирайтеся, вже все, ми закриваємо. Хоча розуміємо, що їм треба забезпечити освітній процес. В ліцеї діти не можуть займатися в спортзалі, при всьому тому, що зараз, ну, освітні норми треба виконувати.
Угу. Пане Віталію, а наскільки, ну, реально от, розглянути той момент, от якщо Києвом проїхатися, у нас тут величезна кількість будівництва, ЖК, одне, інше, друге, і під час війни, ну, може, перші місяці якось там ставилося на паузу, так в цілому, ну, будівництво продовжується. Чому, чи є якісь програми, чи, в принципі, якось узгодити, ну, чому є багато будинків, які просто стоять і пустують? Чому ці будинки не можна от якраз на потреби внутрішньо переміщеним особам передати?
Ну, дивіться, ви дуже гарно і правильно сказали. Є така вже наша парламентська пропозиція. Раніше якийсь відсоток квартир ще в ті погані часи, які ми називали застойними, правоохоронцям давали обов'язково житло з кожного будинку, там іще бюджетникам давали, ще якась міська черга, якщо там забудовник робив.
Так.
Сьогодні є пропозиція, частину квартир забудовник обов'язково мав би дати внутрішньо переміщеним особам. Це ми маємо довести до кінця. Сьогодні працює програма «Є оселя». Сказав, працює, і зараз сам собі не вірю.
Чому?
Тому що, ну хто, одиниці переселенці нею скористалися. Це треба мати гарну роботу або свій бізнес, щоб цю оселю проплатити. Це, по суті діла, кредитування. Да, трошки пільгове, але ми розуміємо, як можна гратися з пільговим кредитуванням в нашій державі. Працює трошки краще програма «Є відновлення». Вже десь до 10% громадян скористалися цією програмою. Розуміємо, що аби було більше ресурсу, це було б краще.
Є відновлення, це, перепрошую, фінансування.
Це люди отримали сертифікати, і на ті сертифікати вони собі купили майно замість того, яке було зруйновано, звідки вони приїхали.
Угу.
Ця програма працює, і зараз Банк розвитку Ради Європи виділяє ще 50 мільйонів євро для пільгового кредитування внутрішньо переміщених осіб під 3% річних до 30 років. Але знову ж таки, це для тих людей, які знайшли роботу і зможуть цей кредит погасити. Хай навіть протягом... Це молоді люди можуть скористатися, пенсіонери цим не скористаються.
Так.
Люди з особливими потребами, соціально незахищені, вони очікують якраз майно те, про яке я говорив раніше, яке буде проінвентаризовано і облаштовано для таких людей і передано їм безкоштовно.
Угу. А яка в нас зараз кількість ВПО? І чи змінюється ця цифра? Не знаю, чи вона там, не знаю, після 22-го року от стала?
Ні. Дивіться, зрозуміло, що основна маса людей у нас зафіксовано було в 22-му, але якщо у 24-му році чимало людей повернулося, але майже 800 тисяч людей виїхали в країни Європи. Розумієте, це статистика, яка не може не тривожити. Майже 800 тисяч людей виїхали. Зрозуміло, у нас там є люди, знаєте, прочитав таку цікаву інформацію. В Угорщині внутрішньо переміщених осіб із Закарпаття, на хвилиночку, внутрішньо переміщені особи Закарпаття виселяють із притулку. Вони 2 роки там жили, ні роботи собі не шукали, нічого не робили. Тепер вони їх виселяють. Як країни ці будуть відноситись до нас? Ми розуміємо, що таке переселенці Закарпаття, регіон, який не постраждав. Ці люди приїжджають, але інші люди і виїжджають. Сьогодні в Україні близько 7 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Я можу помилятися, але це мінімальна цифра, яка може називатися.
Угу.
Деякі цифри до 10 мільйонів називають. Не всі реєструються.
А чому?
Ну, люди, наприклад, приїхали до своїх родичів, і вони не хочуть обтяжувати вже державу своїми виплатами. Хтось приїхав, купив вже собі майно, але вони є внутрішньо переміщені особи фактично, але в реєстрі їх нема.
Ну, тобто ми говоримо про тих людей, які платоспроможні переважно.
Так, ну, в більшій мірі. Або ті люди, які приїхали до своїх родичів, ну, в перші місяці в мене було десяток моїх родичів з Києва, да, вони повернулися. Я ж їх нікого не реєстрував, розумієте? А в Європі сьогодні майже 5 мільйонів. На жаль, ця цифра не зменшується. Якщо, не дай Боже, піде наступ росіян там на Сумщину і далі, я не впевнений, що ця цифра залишиться на такому рівні.
Угу.
Але будемо сподіватися на краще.
Соціальні пільги, які зараз мають, чим може скористатися внутрішньо переміщена особа? От, не знаю, квартиру знімають. Тут ж теж якась допомога має, передбачається ж від держави.
Передбачається допомога. Зрозуміло, що 2-3 тисячі виплачується на відшкодування вартості житла. Сьогодні уряд ввів ще систему субсидіювання.
І дуже гарно її презентувало наше Міністерство соціальної політики. І вже були такі плани уряду відмінити з 1 березня виплати по 2-3 тисячі. Тому що людина, яка знімає житло, їй буде виплачуватися субсидія. Єдине, один момент не врахував наш уряд. А хто сьогодні заключає офіційно договора оренди приватного житла? Одиниці. Тому, а основною умовою для субсидії мав би бути цей договір. Ця система не працює і не запрацює.
Тобто взагалі таких випадків у нас немає?
Ні, є, ну це одиниці. Уявіть собі, це вже майже півроку оголошено про цю програму, але одиниці в Україні скористалися цією програмою. Замість того, щоб сказати, що програма провалена, мабуть, міністерство скаже, ми такі молодці, ми зекономили масу коштів на субсидії державних. Це в практиці нашого уряду сьогодні.